Де Тімон бере гроші?
Це Алкоміки, шоу, у якому коміки тестують свої жарти та свою печінку. Учасники по черзі намагаються розсмішити один одного. Засміявся – випиваєш. Тож, наливайте!
Привіт, Микита!
Привіт, Ян!
Дуже приємно бачити сьогодні.
Е, тебе теж.
Так, позитивний поч...
Ти такий гарний сьогодні?
Ми дуже схожі чимось, чимось щось є спільне.
Ні.
Окей, окей.
Ти гарніше.
О, дякую, дякую.
Який лікар не міг вилікувати чуму?
Який?
Забобонний.
Я три дні п'ю підряд. Ні, ні, ні. Давай, давай не з не самого першого, не самого першого.
Добре.
Як звати песика, який їсть своє лайно, тільки коли на нього не дивишся?
Як?
Пес Фатон.
Це дуже розумно. Що можна отримати на кухні і в вольєрі з дикими звірями? Може, блядь, спитай, що?
Пизди?
Не ламай, блядь, передачу.
Що? Що? Вибач, вибач. Що?
Кускус.
<laughs> Окей, хорошо. Хорошо. Як звати песика, який їсть своє лайно, тільки коли на нього дивишся?
Ти йобнувся?
<laughs> Ні, не так. Пес Гордон. <laughs>
На що алергія у Тімоті Шаламе?
На що?
На арахіс.
<laughs> Хорошо. Ти дивився другу?
Звісно.
Ні, ні.
Я б ледь там не подрочив.
Як називається місце, де закуповується аватар?
Закуповується?
Закуповується аватар.
Де?
Стихійний ринок.
Я не поняв. Якого музичного виконавця не люблять російські військові?
Якого?
Діджей Мавік.
Це хорошо. Як називаються подруги одного віку, які вдягаються у все чорне?
Як?
Одногодки. Це не мій, це, це Стаховська. Це Богдана Стаховська написала.
Як назвати піцу, яку готують бідні сім'ї?
Чому ти плачеш, блядь? Я не можу. Як назвати піцу? Як?
Чотири сина.
Це хорошо, це хорошо. А як в Білорусі називають геїв?
Як?
Драніки і деруни.
Де Тімон бере гроші? Треба добивка чи ні?
Треба.
В пумбі.
<laughs> Це дуже хорошо. Це дуже хорошо.
Типа, ну, не всі розумні, поняв?
Та я...
Надо. Давай, класно, це класно.
Що спільного у мільйонера і студента політеху?
Що?
Живуть за рахунок акцій.
Гарно.
Підтвердив, да. Да.
Який павук користується дробовиком?
Який?
Кара Курт Кобейн.
Ой, іди нахуй, я, я не хотів пити сьогодні, це хорошо, це хорошо. Що спільного між болгарином е- і студентом слюсарного профтеха?
Що?
Кожен хоч раз хотів трахнути болгарку.
Я вип'ю, тому що подобаються болгари.
Дякую, дякую.
Який хімічний елемент можна знайти в селі?
Який?
Свинець.
Це хорошо.
Згоден. Як називається гравець, який забуває, які клавіші, клавіші треба натискати?
Як?
Альцгеймер.
Це хорошо, це хорошо. Да, я твою заберу.
Мій телефон, мо- мо- мою випивку.
Да, да, да.
Ключі від квартири дати? Як називається тварина, яка мучає людей?
Як?
Кіт-кат.
Це хуйовий. Це дуже хороший.
Як називаються японські коти?
Як?
Катани.
<laughs>
Як називаються коти, які погано бачать?
Як?
Которакта. Якого потягу нема у Укрзалізниці?
Якого?
Сексуального.
Ти давно їздив в Укрзалізниці. Що спільного між сусідськими яблуками і сином алкоголіком?
Що?
Обидва пижені. Ти мене відвезеш додому?
І виїбу. <laughs>
Є! Погнали. <laughs>
За шоу Влада Бабаліна, щоб воно процвітало. Влад, звісно, вже нічого не розуміє, але.
Росло.
Ну, типа, не то, що він п'яний, тупий просто, да?
За Влада.
І тебе.
І нас.
За владу. За владу.
За...
Сьогодні ввечері.
Підписуйтесь на мене, <laughs> на Влада і на, на всіх, хто в залі.
І, і, і на мене бажано. Да.
Все.
Тільки но ви бачили двадцять другий випуск шоу «Алкоміки». З вами Влад Бивалін, що там кажіть, який жарт кращий, кому що сподобалось. До речі, планую зйомку в наступному місяці. Хтось, можливо, хоче прийти на зйомку, подивитись, випити разом з нами. Пишіть в коментах, буду радий. Жарт на кінець. Як називається, коли батюшка б'є немовля? Бойове хрещення.